Ірина працювала в невеликій компанії веб-дизайнером, інколи мала підробіток на фрілансі. Грошей, в принципі, вистачало на життя, хоч інколи доводилось позичати в друзів. Словом, вона була звичайною дівчиною, і нібито все добре в житті складається, але в Ірини не було хлопця. І через це вона дуже непокоїлась. Ірина вже була заміжня, але шлюб протривав недовго. Тому через 2 роки вони розлучились. Ірина хотіла, щоб поруч була людина, яка її підтримає, яка розумітиме її без слів. Дівчина була невибагливою до хлопців. Їй не був потрібен заможний, щоб закидав її подарунками, возив за кордон. Їй просто хотілося, щоб це був звичайний хлопець без пафосу, симпатичний, з хорошим почуттям гумору і приємний у розмові. Подруги порадили їй зареєструватись на сайті знайомств. Ірина так і зробила. Але за наступні кілька місяців вона розчарувалась в хлопцях і вже почала втрачати надію зустріти когось нормального. Та якось їй написав хлопець, який представився Іваном. Їм було легко спілкуватись один з одним. Як виявилось, у них було багато спільного і навіть деякі мрії були схожими. Словом, знайшла хлопця, якого так давно шукала. І ось Іван запропонував нарешті зустрітись. Ірина дуже хвилювалась та погодилась. Їй хотілося бути ідеальною, тому саме на побачення вона купила собі нову сукню. Ірина боялась запізнитись на побачення, тому прийшла на 10 хвилин раніше. Івана ще не було на місці. Через 15 хвилин Ірина написала йому, але він не відповів. Прочекавши ще 30 хвилин, вона йому зателефонувала, але у відповідь знову тиша. Це дуже розгнівало Ірину, але з іншого боку і заспокоїло, бо вона дуже боялась побачень. Додому Ірина повернулась в поганому настрої, але потім на сайті знайомств вона помітила повідомлення від Івана. «Я прийшов раніше, щоб поспостерігати за тобою. Сидів на лаві на відстані, щоб ти мене не помітила і не впізнала. Ти мене дуже розчарувала. На тобі була незрозуміла сукня, яка тобі геть не личила. Розтріпане волосся, ніби ти не могла якусь зачіску зробити. Та й макіяж якийсь в тебе був занадто яскравий. Я не те, щоб зустрічатись, я навіть сходити з тобою б нікуди не міг. Тільки людей смішити, а я так не можу». Ці слова дуже засмутили Ірину, і вона почала плакати. А коли заспокоїлась, зрозуміла, що він таки мав рацію. Після розлучення вона не сильно звертала увагу на свій стиль в одязі та зовнішній вигляд в цілому. Їй було просто байдуже на думку інших. Але в той момент вона зрозуміла, що якщо хоче бути дійсно щасливою, то настав час щось змінювати в житті.